6 років тому він приземлився у Шереметьєво, і лише зараз у повітря злетів скандал навколо таємного вантажу. В ЗМІ просочились супровідні документи. І якщо ось ці фото не фальшиві, то на борту того літака було 20 мільярдів євро. Подейкують, гроші в Росію відправив Каддафі або ж навіть Саддам Хусейн. І начебто кінцевим пунктом вантажу була Україна. Вигадка чи реальність про скарб, що впав з неба, далі.
20 мільярдів євро – це 20 тисяч валіз з грошима. Нещодавно російська преса шокувала сенсаційною заявою. В московському аеропорту Шереметьєво вже 6 років стоїть літак з готівкою. Літак великий, на борту 200 тонн євросотень. 20 мільярдів євро – це понад 2/3 річного бюджету України. Така сума навіть не снилася жодному з українських олігархів. За версією російських журналістів, ці шалені гроші мав би отримати скромний український благодійний фонд «Світ добрих людей». Київ, мікрорайон Троєщина, саме тут, у звичайній багатоповерхівці, і зареєстрований благодійний фонд, який чекає на літак зі скарбами. Засновник Константин Тарасюк, однак двері відчиняє зовсім інший чоловік.
9 лет здесь никого, ничего нету. Вы думаете, что вы первые, что ли? Приходили из прокуратуры письма, я из банка приходили. Ищите эту курву в Москве. Ну, хозяйку этого фонда. Она сдрыснула отсюда. Обобрала людей и уехала.
Скандальні мільярди нібито хотіли повісити на господаря цієї квартири. Чоловік жаліється, він уже втомився відбиватися від шукачів сучасних скарбів.
Приехал таксист или под видом таксиста. Откуда я знаю, кто это был? Берет мне трубку, вот вам звонят. Вот у нас деньги лежат на счетах, не знаем, куда их девать.
Версія журналістів звучить загадково. У серпні 2007 року, коли у спекотному Іраку щойно затихла військова канонада та починається масштабне полювання на Саддама Хусейна, в російський аеропорт Шереметьєво приземляється літак доверху забитий грішми. Кому вони належать, незрозуміло досі. Інтернет рясніє гучними версіями. Мільярди в останні хвилини війни вивезли іранські спецслужби. Це загублений скарб іракського диктатора Саддама Хусейна чи українська заначка лівійського лідера Каддафі. Але за 5 років так ніхто й не зміг довести, що пустельні мільярди в літаку насправді існують.
Ну да, были деньги.
Московський адвокат Вадим Ляпін запевняє, гроші існують і, мовляв, зараз московські представники Українського благодійного фонду намагаються забрати власні кошти. Апелюють при цьому довіреністю, виписаною загадковим іранцем Фрезіном Мотлаго. Мовляв, саме він у 2007-му вирішив переховати скандальні гроші.
Я знаю, ну, человек 5, к которым именно одни и те же люди приходили с одними и теми же документами, с одним и тем же предложением.
Однак офіційні джерела історію з тонами грошей, звичайно ж, називають байкою. Ось це єдиний документ, який нібито підтверджує існування 20 мільярдів. Тут чітко вказано розмір вантажу – 200 піддонів із євро. Документ виглядає переконливо. Ось підпис і логотип аеропорту Шереметьєво.
Московські спеціалісти з вантажних перевезень уважно розглянули цей папірець і не повірили побаченому.
Я единственное здесь не вижу номер авианакладной, то есть его почему-то нет. По идее должна быть указана масса, по идее должен быть указан род груза.
В Шереметьєво інформацію про арабський скарб для України називають божевіллям.
Шереметьево не позволит самолету стоять несколько лет просто так от того, что он чем-то загружен и хозяин не понимает, куда деть груз.
Але шукачів скарбів така відповідь не влаштовує. Зверніть увагу, в Шереметьєво не заперечують, що гроші прилетіли. Там твердять, що арабсько-українських мільярдів у них зараз немає. Цю версію підтверджують російські акули пера. Мовляв, журналістам вдалося поспілкуватися з працівником російських спецслужб, який на власні очі бачив і навіть тримав в руках загублені мільярди. Нібито офіцер підтвердив слова прес-служби аеропорту. В Шереметьєво мільярдів дійсно немає. Хазяйновиті росіяни їх давно перевезли у власне сховище.
Вы, я как понимаю, человек, который эти деньги реально видел. Это правда?
Да.
Скажите, при каких обстоятельствах вы смогли их увидеть и где?
Видел я их своими глазами. Находятся они в хранилище в районе Лефортово. О каком говорить вам не буду. Это было в прошлом году, в ноябре.
А при каких обстоятельствах вы их увидели? Вас попросили проверить, существуют эти деньги?
Да, с проверкой приезжал.
Скажите, вот когда вы спустились в хранилище, вот что вы увидели?
Ну, там большое количество палет с деньгами. Знаю, что их привезли оттуда из Шереметьево.
Гроші є чи немає? Питання досі залишається без відповіді. Повірити в існування такої кількості нічийної готівки дуже складно. Однак, якщо це байка, кому вона вигідна? Невже журналісти поважних російських видань півроку детально придумували фінансову казку? Або це просто побудована на золотій лихоманці рекламна кампанія авіаторів, яким належить скандальний літак. Справи у авіакомпанії з перевезення коштовностей йдуть не дуже. Тому-то із-за жадібності російських піарників, схоже, знову доведеться розплачуватися українським пенсіонерам.
Ищите эту курву в Москве.